Якщо сказати про готовність медичних центрів, да, абсолютно всі відкриті. До мене постійно телефонують, підходять на всіх заходах, всі відкриті спробувати. Плюс штучний інтелект, як правило, це типу швидко і недорого, щоб спробувати. Як правило, навіть безкоштовно. А стосовно того, що ми, в чому проблема? Виходить, для того, щоб штучний інтелект класно працював, він має бути в вашому медичному центрі, в вашій сі ар ем-ці, в вашій медичній інформаційній системі. Для того, щоб попасти в вашу медичну інформаційну систему, отут треба проробити дуже велику роботу, і вона важка є.
Клініки готові, приватні чи державні, до впровадження штучного інтелекту?
За державні, я скажу так, що у нас з державними невеликий досвід. У нас планується запуск двох пілотних проєктів. А те, що стосується приватних медзакладів, можу точно сказати, що зацікавленість дуже велика. Ну, по-перше, тема штучного інтелекту – це така зараз хайпова тема, всі про це розмовляють, там не всі розуміють там тонкощі, ризики та інші моменти. Але я хочу сказати за ті блокери, які заважають швидкому впровадженню рішення. Блокери, які є, це, я скажу, що це ще завишені очікування від рішення. Замість того, щоб покроково впроваджувати поліпшення там, поступово, у нас включається така штука, як генерація ідей. Ми зараз тут придумаємо космічний корабль, який буде функціонал вау, і це все іноді шкодить проєкту. Краще рухатись невеликими кроками, але впевнено.
Багато пропозицій на ринку і просто нас штурмом беруть медичні заклади, дайте п'ятнадцять хвилин, десять хвилин, ще тридцять хвилин. І я намагаюся все ж таки приймати участь, коли компанії презентують свій продукт, і ти слухаєш, і ти просто не можеш повірити. Ну реально, крутий продукт, все, завтра мені не потрібно будуть супервізори, які контролюють якість дзвінків, звернення, їх там десятки тисяч. І це ж супер плюс на фоні того, що маємо кадрову кризу, і кожен раз думаємо, як же нам штучний інтелект може допомогти все ж таки трошечки зекономити по кадровому ресурсу. І коли тобі ще під кінець говорять, що ще й тут і тут економія, і доступ цілодобово, кол-центр. І компанія, з якою працювали по наскрізній аналітиці, яка дійсно на ринку відома, не називаю, звичайно, назву не говорю. Поставили, тестимо, не працює.
Ну, що поки що супервізор рандомно бере, вибирає тридцять дзвінків або тридцять е, комунікацій оператора з пацієнтом, і якість не та, помилки, баги і купа нюансів. Ну, ми
Знайшли в чинному законодавстві жодних нормативних документів, які б регламентували відповідальність за використання штучного інтелекту.
Якщо ми кажемо про частину, коли штучний інтелект є частиною інтерпретації результатів або аналізу діагнозів, то тут є певний, правильно сказано, бар'єр законодавства, який хто несе відповідальність. І друге – це лікарі, бо саме лікарі мають зрозуміти, що, що штучний інтелект – це посилення їхніх компетенцій, це система допомоги прийняття рішень. І вони мають бути такими, я не знаю, як це сказати, драйверами на його застосування. І це теж такий бар'єр, яким, з яким треба пояснювати, працювати, адже це не заміна, це допомога.